Друзі, вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Ось і прийшла пора робити більш деталізований розклад-прогноз на лютий 2023 року. Що чекає в цей місяць нашу Україну, а також вже традиційно будемо дивитися, які енергії переважатимуть в світі, а також що в лютому 2023 року чекає Ерефію, в тому числі витягнемо кілька карт. Отож, давайте будемо приступати. Що покаже наш сьогоднішній деталізований розклад Таро? Першу колоду, з якої ми будемо дивитися, це Таро ключів, Таро дверей. Отже, для України загальна характеристика місяця. Дивимося. Початок, середина, тут навіть дві карти випало, і завершення. Потім доєднаємо ще іншу колоду. Наголошую також, що я робив розклад по місяцях для України на 2023 рік. Це відео є теж у мене на YouTube каналі, можете подивитися. Так от там, коли ми дивилися саме лютий місяць, випадала карта, що має бути більше контролю, випадала карта, що має бути нові можливості та перспективи для перемоги, і випадала карта більше необхідної підтримки. Подивимося, що сьогодні покажуть деталізований розклад на лютий. Загальна характеристика місяця. У нас випадає ось такий аркан, який називається Двійка Пентаклів. В прямій позиції він говорить про переміни. Так чи інакше, але я вже не в першому своєму відео наголошую, що місяць лютий, місяць березень, вони будуть доволі складними. В якому розумінні? В такому, що ворог захоче, можливо захоче, це не 100%, я цього не стверджую, але так по енергії воно йде, що, можливо, захоче повторити спробу такого масованого масштабного вторгнення в Україну саме в цей період. Лютий, березень. Але оскільки ми в очікуванні всієї необхідної допомоги для перемоги, ми бачимо, що події останніх днів і наші відповідні прогнози теж це підтверджують, підкріплюють, так, те, що допомога буде, і її буде в достатній кількості, і ті ж самі танки, і так далі, і танки, і ракети, і необхідні винищувачі. В тому числі ми знаємо і вже інформацію, що в лютому відбудеться чергове засідання Рамштайну. Дев'яте засідання, де будуть вже конкретно обговорювати власне надходження в Україну додаткової авіації, необхідної, щоб перемогти ворога. Тому якраз цей аркан, він тут є активний. Переміни і переміни в кращу сторону в плані допомоги. І пентаклі – це завжди те, що пов'язано з матеріальною допомогою. Так, збройною, матеріальною. Початок місяця. Знову ж таки, аркан очікування.
Допомога все-таки вона буде надходити не вся і одразу, вона буде надходити частинами, тому що це карта четвірка пентаклів. І будуть ще ті, хто буде думати, допомагати Україні, не допомагати Україні, так? Але в будь-якому випадку цей аркан в прямій позиції, він говорить про те, що навіть вже з надходженням тої допомоги, яка буде, так, навіть, можливо, для початку, що тої незначної, так, яка має надійти, це вже дасть можливість на одних лініях фронту ще більше контролювати їх, на інших лініях фронту добряче ворога відбивати, ще на інших лініях фронту, можливо, йти вже в певні контрнаступи. Будемо бачити. Знову ж таки, 100% цього не стверджую, дорогі мої глядачі, тому що майбутнє міняється дуже часто. І ми кожного тижня передивляємо ситуацію актуальну по регіонах, гарячих точках, щоб можна було контролювати той хід подій, який відбуватиметься. Середина місяця. До речі, дуже схожа карта до початку, тільки тут четвірка пентаклів, а тут четвірка кубків, теж такий от мужчина. Лежить в тому кріслі, так от пасивно щось він там спостерігає. Оце, ви знаєте, ті країни, які сумніваються, бояться, думають, спостерігають, вагаються, вирішують, будуть ті, хто своїми діями та вчинками вкотре доведе, от аркан сонця, що боятися нема кого і нема чого. І ще раз наголошую, розуміння світове чим далі, тим більше приходить, що або це зло кінець кінцем зупиниться раз і назавжди, і ми його переможемо тут, на нашій території України, або просто воно полізе, полізе і полізе. І не лише по Європі. Ось про що дана мова. Тому поки одні будуть спостерігати, не дарма тут дві карти випало, інші будуть активно допомагати. І аркан Сонця в прямій позиції говорить про дійсності ще додаткове прояснення та підсилення енергії для того, щоб ворога можна було якісно перемогти. І я наголошую і нагадую, що сценарій перемоги України над ворогом – це сценарій, затверджений вищими силами, тому так тому і бути. Це питання тільки часу. І от <clears throat> завершення місяця лютого маємо ось таку нехорошу карту. Це якраз десятка мечів. Це те, про що я говорив, що чим ближче до весни, тим більш загострюватимуться якраз зі сторони ворога, зі сторони Росії, можливі спроби наступальних дій, по яких це може бути територіях, це може бути, знову ж таки, напрямки тієї лінії фронту, де вже безпосередньо йдуть бойові дії, тобто напрямки Донецької, Луганської області. Так, також вони можуть робити спроби і йти в певні наступи, де південні області. Не виключено спроби заходу напрямки Сумської, Харківської, спроби, я наголошую, не факт, що в них буде достатньо ресурс. І десь там ще на певному місці залишається все-таки ця загроза, яка ще світиться зі сторони Білорусі, але там ми теж переглядаємо кожного тижня актуальну ситуацію. Поки що там більше картинка, ніж сама, підготовка до наступу, ніж сам наступ. Так, може, дай Бог, щоб так і залишалось. Але так чи інакше для України саме от завершення лютого може бути особливо важким, складним, тим більше ми розуміємо, що 24 числа це буде річниця з моменту повномасштабного наступу. І та сатана, той сатанинська та коаліція путлерівська, вона так чи інакше захоче до цієї дати теж напакостити по максимуму. А також пам'ятаємо, що вони поставили завдання чергові, щоб там до початку весни захопити повністю напрямок Донецької області і так далі, вийти на кордони адміністративні. От тому вони десь можуть і підсилювати цей тиск і ці напади. Тому дай Боже, щоб якраз до того часу прийшла хоч частина тої допомоги, про яку зараз мова йде, для того, щоб можна було ворога успішно утримувати. Так, подивимось по іншій ще колоді, кілька карт дотягнемо. Так, загальна характеристика місяця. Ну, бачите, тут карта більш гостра, дев'ятка мечів, тобто тут переміни більш плюс. Тут аркан от говорить чітко, дев'ятка мечів і до нападу, загострення ситуації нам усім треба бути готовим. Треба бути готовим, що ворог може вкотре спробувати нашкодити і критичній інфраструктурі, може нашкодити і цивільній інфраструктурі, простим людям, не військовим, може нашкодити, пробувати наступати, як я вже сказав, так, тобто карта все рівно гостра. І особливо ця дев'ятка мечів, вона відкривається під кінець лютого. Тут у нас перша, не перша половина, початок лютого, тут де аркан світ, мир, тобто те, що я говорив, світ вкотре буде реагувати на ту чорноту і на ту біду, і на ту агресію від ворога, яка йде по відношенню до України, і допомоги буде ще більше та підтримки. Другий аркан у нас дев'ятка кубків, щоб справдились наші бажання, народження нового світу, народження нових можливостей для здійснення наших бажань. І завершення лютого. Ну, бачите, знову ж таки, трійка кубків і перевернутий аркан. Тут десятка мечів, трійка кубків перевернута. Все-таки це теж немає, знаєте, такої от знаєте, радості великої святкування, тому що коли йде загострення, то не до радості. Ми це розуміємо, тому цей аркан вкотре то підтверджує, що мусимо ті періоди теж пройти, прожити і до перемоги обов'язково дійти. Так, це був розклад Таро для України. Давайте тепер з цього ж контексту ми подивимося, а які в світі будуть переважати енергії. З Таро Ошо ми подивимося, що ж для світу лютий місяць несе. Перший аркан. Повернення, так якби в своє існування, повернення в розуміння того, хто ми є, для чого ми є, і, можливо, дійсності якраз відбудеться той момент усвідомлення того, що треба бути добрішими, більш щирими, виявляти більше любові, більше підтримки один для одного, бо інакше це зло не подолати. От я кажу, світ як на грані цих нових усвідомлень про нові об'єднання важливі, по-іншому зло не подолати. Далі, початок місяця. Ну, отак одно так і є. Бачите, аркан, який говорить про груз, і от світ, який мусить цей груз скинути з плечей. Те, що вже роками несе, виявити, скинути, побороти. О, дивіться, знову ж таки два аркани падають. Тут аркан, який називається, я його називаю малими кроками до великої перемоги. І отак йдемо, йдемо, йдемо. І от бачите, а тут аркан трансформації. Тобто світ і далі знаходиться на порозі величезних енерготрансформацій. І це аркан якраз аркан напряму, аркан смерті, 13-й аркан, і він говорить чітко про те, що світ не залишатиметься байдужим до тих страшних подій, які вже, на жаль, відбулися в Україні. І для того, щоб це якраз опередити, хай би рухалися, щоб більше таких подій жахливих не повторювалося. Але ми прекрасно розуміємо, що ворог завжди думає, чим би і як напакостити. І наша уважність і обережність також в наших руках, наша безпека. І, знову ж таки, завершення от лютого для світу – це як аркан інтенсивності. Коли, знаєте, йде якась точка ще більшого пробудження, ще більшого руху, ще більшої концентрації на тому, що дійсності важливе. А важливе зараз це подолати те світове зло. Отак маємо по енергії. Що йде по таро? Кілька карт для світу. Ну от, четвірка мечів.
Добре, треба, щоб всі думали, і світове правительство теж, кого правильно підтримати, щоб світ далі мав хороший етап існування, процвітання, і щоб людство мало хороший етап існування і процвітання. Тут у нас шестірка жезлів, нові можливості, нові перемоги. Ну, правильно, скинути непотрібний груз, перемогти ту всю нечисть і відкриваються нові можливості та перемоги. Аркан місяця. Це таке, я от ще раз наголошую, що оце зараз йде боротьба між світлом і темрявою. І дай Бог, щоб всі ті жертви, які вже, на жаль, відбулися, в дійсності не були даремними. Вони й не будуть даремними, але ще більше людей має пробудитись і усвідомити, що треба жити більше в світлі, в добрі, в любові, в щирості, згідно з законом вищої справедливості і з божественним законом, і впускати в себе божественну любов, світло і добро. Тоді буде все добре. І от інтенсивна боротьба з дияволом, бачите, продовжиться далі. Продовжиться п'ятірка жезлів, будемо битися, і сила з нами. Значить, вкотре аркани говорять, як би не було складно, як би не було тяжко, зло переможемо. І давайте на завершення цього прогнозування кілька карт потягнемо для Ерефії, що їх чекає в лютому місяці. Буквально кілька карт. Перший аркан. Перевернутий паж кубків. Неотримання того, чого вони хотіли, і того, на що вони розраховували. Погані новини для них. Тим більше десь там на підході черговий пакет санкцій, якщо я правильно пам'ятаю, з офіційних новин, то він десь теж мав би бути ближче в кінці лютого. Знову ж таки, зміна керівництва, зміна тих, хто буде керувати, зміна тих, хто буде воювати, зміна, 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 призначення нових керівників. Що вони тим хочуть отримати? Перевернутий король пентаклів, тобто втрати, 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 які неможливо відновити, і в тому числі економічні, матеріальні, фінансові. І також аркан говорить про те, що немає цього теж бажаного результату, бажаного здобутку. Зміна знову ж таки на рівні керівництва, колотнеча внутрішня. Немає і достатнього ресурсу, щоб іти і нападати. Теж про це аркани говорять. Так, дивимось ще одну карту.
Плюс, ну, санкції будуть, це в тому числі падіння економіки, обмеження економіки в тому числі. Так, п'ятірка жезлів перевернута. Знов бачите, як шукають якісь спроби виходу, десь щось ще придумати, злукавити, але все перевернуто, тобто немає чіткості в тих їхніх баченнях, що як робити далі. Знову ж таки, сила, яка йде по енергії зміни, то я вам завжди наголошую, є ще поки що ті, хто там правлять по факту, а є ті, хто мають прийти на заміну. І чим далі, тим оця правляча верхівка руйнується і прописується сценарій тих, хто має прийти на заміну. І це з кожним місяцем воно все більше і більше йде в прогресії. Ще одна карта. Перевернутий рицар пентаклів. Знову ж таки, втрати економічні, фінансові, матеріальні, недостатність ресурсності. І що їх далі чекає, це вже якраз сьома карта завершальна. От така от карта. П'ятірка пентаклів. Купа черепків. Хто зі злом прийшов, хто з мечем прийшов. Так? Той від меча і загине. Ще раз наголошую, ми ні на кого не нападали. І оце от так і буде. Бачите, є такі якісь ноги, які от пробують по тих черепках, по тих трупах йти до якоїсь тої своєї цілі, але на тому і проваляться. І це ж їх і поглине, бо неправильний вибір вони зробили першопочатково. Не треба було сюди лізти і не треба було нападати. Бачите, як карти йдуть. В результаті трійка кубків для них перевернута. Їм святкувати в результаті точно не буде чого. А нам буде, тому що Україна переможе. І хай буде так, а так і буде. Отакі, дорогі мої глядачі, у нас сьогодні вийшли прогнози, розклади на лютий місяць для України, для світу, для Ерефії. Наше завдання з вами продовжувати молитись, працювати над тим, щоб побільше було в нас перемог на рівні енергетичному, фізичному, допомагати один одному, допомагати нашим воїнам. Разом ми сильні, разом ми єдині і разом ми до перемоги. Також наголошую всім, що у мене на моєму офіційному YouTube-каналі я часто завантажую відео, прогнози, прямі ефіри на різні важливі теми. Тому слідкуйте, підписуйтесь, відео поширюйте та коментуйте. Мирного нам всім, наскільки це можливо. Лютого боремось та перемагаємо. Бережіть себе, бережіть рідних, близьких. Миру нам усім, внутрішнього та зовнішнього. Почуємось.